День будівельника у Борисполі відзначився відкриттям житлового будинку. Подія, що відбулась 10 серпня по вулиці Головатого, 20, скликала міського голову, членів виконкому та місцевих жителів. Урочистий захід відкрив забудовник та депутат міської ради Петро Жувак, потім перерізання червоної стрічки. Не забули також і про наймолодших відвідувачів заходу. Для всіх дітей був презентований ігровий майданчик. Майже увесь день веселі клоуни бавилися з дітлахами, вигадували різноманітні конкурси та пригощали солодкими подарунками.
Ловим чудика с горки. Есть! Можно теперь обнять чудика.
За словами забудовника, споруду планувалося здати набагато раніше, оскільки будівництво розпочалося у 2008 році. Але на шляху були деякі перешкоди, говорить Петро Карпович.
Як ми розпочали її будувати в восьмому році, коли наступила та страшна криза. Але ми, ну, вірячи людям, вірячи собі, що ні одна копійка не піде на другі цілі, крім будівництва, взяли на себе смілість, попросили людей, а люди нас знають, вони всі місцеві, в основному покупали квартири, і вони повірили нам, і ми почали реалізовувати квартири і таким чином будувати.
Незважаючи на всі труднощі, будинок відкрито і всі задоволені. Це навіть відзначив міський голова.
Мені дуже приємно, що як раніше здавалися були будинки, це, повірте, стоїло дуже величезних зусиль для влади, для того, щоб переконати будівельників, що все-таки треба будинки здавати хоча б в такій якості, як вони сьогодні є. Тому що з іншої сторони і швидше будуть розкуповувати ці самі квартири.
Окрім вишуканих квартир та прибудинкової території, ще однією перевагою є доступність вартості житла.
Я зараз не можу сказати, скільки тут вартість. Ну, в середньому вартість сьогодні 6,5-7 тисяч гривень квадратний метр, то в Києві, ну, 1000 доларів, тобто це 8-9 тисяч. Тобто не набагато дешевше, але дешевше. У нас є і попит сьогодні на квартири, тому що багато приїжджають з інших регіонів України, і коли вони дивляться на наші вулиці, на те, що в нас сьогодні робиться, як місто розвивається, то, звичайно, хочуть придбати цю квартиру.
По закінченню урочистостей забудовники запросили присутніх оглянути будівлю.
Есть душевая у нас, все красиво. Вот, практически на 98% и 9 десятых все готово.
Євген Трофімов, Артем Мороз. Новини, телеканал Бориспіль.